Ніколи раніше я не бачив такого базару. На ньому можна було купити взагалі все, що завгодно. Шкода, Бурбон заборгував гроші солдатам Ганзи і не хотів затримуватися.
І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Roman Groves. Ми далі проходимо metro двадцять тридцять три Redux. Всім приємного перегляду, ми продовжуємо далі.
Сховати зброю! Хто такі? Вийти на світло! Повільно! А що б мені? Це ж бурбон! Гей, хлопці, а ну ж бо обшукайте їх! Так, п'яниця, що намагаєшся протягнути цього разу? І що це з тобою за шмаркач?
Чуєш, керманичу, а може все так владнаємо?
Звичайно, ходімо побалакаємо, а ви наглядайте за цим.
Не рухайся.
Ага, ще чого, пішов нахуй.
Стояти! З тобою розмовляю.
Та мені похуй. Ага, сюди-сюди бігаю. Так що, а ну вдарить на мене, ладно.
Усе нормально, ці двоє можуть пройти. Ласкаво просимо на проспект Миру.
Давай воруши булками, чи ти хочеш залишитися з цими милими хлопцями?
Що ти без ногою?
Гей, стеж за своїм ротом!
Ми загрузли по саме фе. А, цим перцям з дрезини мені нема чим платити. Якщо вони дозволять нам відпрацювати борги, розгрібши лайно, вважатимемо, що нам пощастило.
Там просто посеред тунелю потяг стоїть спалений. Я там давно вже не був, не знаю, як тепер, але раніше там на сидіннях обвуглені людські тіла лежали. І навіть сиділи. Просто жахливо.
Ну, до Ганзи нам шляху нема, але...
Через цей потяг а обійти його ніяк не можна, бо тунель почав обсипатися.
Слухай, тримай набої.
І все довкола вагонів, і згори, і збоку, все завалено землею.
Купи кілька фільтрів до протигаза. Є один задумець.
А в самому поїзді у вагонах я маю на увазі, різні погані речі діються.
А я піду побалакаю з Деком. Зустрінемося в барі, або я сам тебе пізніше знайду. Ну, давай.
Мені їх пояснити важко.
Хвилин п'ять у тебе загалом є.
Я взагалі атеїст.
Якщо мене зараз хто-небудь чує, відповідайте.
І просто зморшений.
Це Москва. Говорить Москва. Станція метро Проспект Миру.
Може, самогончику хильнемо трішки?
Нагоду треба. День машиніста ми вже відзначали двічі цього тижня.
Мій син сьогодні вимовив.
П'ять набоїв.
Вітаю.
Ти сам?
Мама чи тато?
Я і пацан, більше нікого.
Ні те, ні інше.
Не можу я. Не моя зміна.
Це я забрав чи вибув?
Та пусте, придумаєш що.
Буде солдатом, як тато.
Не можу тобі допомогти. Сьогодні приходили люди з Ганзи.
Гей, зав'язуй з цим лайном. Плачу половину звичної ціни.
На нас бічного тунелю.
За кожного.
Я про них чув Жахи бачу. Себе бачу, як я командую своїм загоном. А вони не слухають мене. Усіх цівки опущені, усі немов п'яні. Кровопивці йдуть на нас прямо. Я кричу: стріляйте, сучі діти!
Ну і херня сильна, блін.
Давай не сиджу багнюці зі свинями валяйся.
О!
Прикупи собі красивий одяг, відчуй себе гламурним, зіркою.
Мама мені розповідай безкоштовно. Будь ласка.
Отпустили, да.
Шукаєш щось? Може, горщик?
І загалом від Сухарівської до найближчої населеної станції тунель дуже довгий, тому що
Ага.
Набої не потрібні?
Трохимівська станція проклята і покинута бозна скільки років тому.
Ні, я хочу продати. Е, оце, наприклад.
І щоб від Сухаревської до Китай-міста дістатись, треба обов'язково великий караван набирати.
Ну і де твої набої? Я ось виклав.
Народу йде, кажуть, нічого особливого.
Чудова угода.
Тунель як тунель, сухий вічних тунелів, тобі ні шаг.
О, я би убойника взяв би. Калаша у нас потім буде.
Дітися з нього навіть нікуди.
Чи може взагалі нічого.
А через день, буває, хтось наслухається про те, який це чудовий тунель.
Але ні, я б замість цього взяв би Горнін.
Піде в нього сам і все, шукай вітра в полі, безслідно.
Це тихар убійник.
Бери, їх зовсім мало залишилося.
сорок п'ять набоїв.
Чудова зброя, не пошкодуєш.
Непогано. Зразу тюн, прицел.
Домовилися.
А, потім сайга буде, да? Так, подовжений ствол. Ну і лазерок. Так. Блін, що я на ньому не поставив? Лазер. ікс два. М, Блін, замість убійника я калаша візьму, понятно. Замість тихаря. Що тут ще можна поміняти? Нема. Блін. Ладно, ні, я побережу патрони. А все, і так хватить.
Радий, що домовились.
А це що?
А чого так подорожчало?
Ага. Так, надо Брати убійника. Та в мене патронів так не багато. Ай, блін. Та де я тут так наберу патронів, це капець. Це важче вже. Та я це не пройшов. Блін, вже таке важке, а що далі буде, а? Вже кипить суп. Ай, ладно, все, хватить час тратить.
Ще хуже, чим раніше, да. Добре, ладно, просрав я десять набоїв, ну і ладно. Ну і ладно.
Сталкери кажуть, у жодному рекомендації найкращих спеціалістів.
Мамо, ну мамо, купи мені щурика.
Все, валим звідси.
На проспекті Миру Кільцевій заборонили дурь. Якось трапилося мені поговорити з військовими. Ну, значить так. Я тут добазарився з одним перцем. Він, звичайно, жмикрут нереальний, але тут вже нічого не вдієш. Чудово. Усе, рушили.
Люди, якщо ви живі, відповідайте. Мене хто-небудь чує? Це Москва, прийом.
Спіймав я одного разу екіпаж танка, який дивом при ударі уцілів. Переганяли вони свою машину з частини чи ще щось. Там же нове покоління бронетехніки від радіації захищало.
Бурбон?
Ніби сам не знаєш.
Було там троє осіб у цьому танку, так і пішли вони на повній
Давай набої і проходь.
Я вже михові підмазав.
швидкості від Москви на схід. Проїжджали через запалені села, жінок із собою якихось підібрали, і далі на заправках соляри заллють і знову в
Мені ж ти нічого не платив? Ну, якщо ти, звісно, не хочеш, щоб я тебе пропустив, платити не обов'язково.
От лайно.
дорогу. Забралися в якусь глухомань, де вже й бомбити нічого було.
Так, приємно мати з вами справу.
Та годі.
Тут у них нарешті пальне і вийшло.
Жарти.
Фон радіаційний і там, звичайно, був нічогенький, але все ж не такий, як поруч з містами.
Усі на поготів, брама відчиняється.
Ви впевнені, товаришу командире? Танк напівкорпуса в землю вкопали, вийшло в них
Всі по місцях, прикрийте мене.
Чорт, ненавиджу це.
начебто укріплення. Намети поруч поставили, потім з часом землянки вирили, генератор ручний влаштували для електрики і досить довго там жили, довкруги золота. Я з ними роки два мало не щовечора розмовляв, всі справи їхні сімейні знав.
Да вроде все спокойно.
Хто з ким, від кого, скільки, по скільки.
Здається, все чисто. Давай.
Спочатку мені сподобався.
Дякую.
Успіхів.
Треба валити звідси. Хлопці пішли.
Ну йдем.
Як описати почуття, коли після двадцяти років у тунелях бачиш небо? Коли бачиш місто, в якому колись народився, і в якому тепер правлять чудовиська. Ось воно, мертве місто, сказав мені Бурбон. Ласкаво просимо додому.
Так, не зловили нас, ну і дякую на цьому.
А тепер дуже уважно пильнуй.
А ось і щасливі мешканці цього райського містечка. Сталкери! Ці чорти зухвалі на поверхню майже кожен день лізуть. Зброю шукають, справну техніку. Без них метро вже би давно загнулося. Іноді на їхніх мертвяків наскочиш. Вони як камінь тверді, заморожені. Сніговик у вбранні.
Так.
Хе-хе.
Ключ.
Ти залу обшукай як слід. Раптом тут є ще один сховок. Почасти вони на поверхні облаштовують криївки, куди стягують усю свою здобич.
Та є, є.
Ну ж бо, пильнуй та шукай. На горі не матимеш клопоту ні з набоями, ні з фільтрами. Так, що це в нас? А, фільтр. Стане у нагоді. А тут і маслюків насипало. Дякую, братчику.
Ммм. Да, арбалети непогано. Нам не сюди. А чо нам не сюди? Так, ключа я знайшов, а сейф де? Так. Так, непогано, сейф знайшли. тридцять вісім цих, непогано. Блін, а я ще два остальних просрав. Не знайшов сейфу. Ладно, все, валим. Все, побігли. Заряжу сразу.
Ну що, готовий? Тоді рушаймо далі. Нам треба дістатися до вентиляційної шахти, яка веде до Сухарівської. Там ми з тобою попрощаємося. Мій калаш стане твоїм, як домовлялися. Хлопче, ховайся! Тримайся в укритті. Якщо ми такого виродка на відкритому місці зустрінемо, ничкуйся в будь-яку щілину. Їх тут демонами називають, але особисто я їх називаю суками. Ось воно, мертве місто. Артеме, ласкаво просимо додому. Стрибай, я тебе...
Та що ж мені так не йде, а? Стрибай, я тебе спіймаю! Доведеться тобі обійтися, Артеме. Не вступай у калюжі, вони радіоактивні. Опромінишся за дві секунди. Он там бачиш будівля з брамою? У неї на подвір'ї вхід у шахту, тобі туди. Я чекатиму тебе в будівлі, там укріплення ордена. Не гальмуй. І головне, не їж жовтий сніг. Ха-ха-ха. Якого біса? Ось лайно!
Ну, досміявся, да? Ха-ха-ха-ха-ха.
Врятуй
Кого врятуй? Я злякався, блядь. А їх не можна було вбивати, да?
життя.
Бо фотографія чиясь.
Він може все змінити.
Так, це тут Спарта ордену.
Чорний був. Побачив ще на прибіг. Так. Да, підземний пішоход, клас. Да, нам сюди. А куди мені тоді? Ти, бля, іди сюди. Цікаво, скусить його можна? Та скільки надо набоїв в тебе, ти, тварь? Та ти за мої патрони тільки трачу. Так, надо глянути, куди мені далі. Ладно. Мені типа сюди. Показує сюди. Ну, чуть не туди, так, щось я туплю. Чи надо, може, так? Оп. Ай, бля. Так, давай, пливи, пливи.
Я не можу зрозуміти, куди мені. Оба. Ладно. Ага, он чорний ще один. Так, мені сюди, да? Так. А, це погано я зробив, да? Ой, тут дитя. Дитята, да. Це поганий вчинок. Не сюди, ні. Ні, не сюди. О, бля. Це за те, що я грохнув, да? Мать звірку. Твою мать. Так, пахне жареным. Так. Он чорний сидить, hello. А як мені туди пролізти, тепер скажіть мені, будь ласка. А, сюди надо було, ё-моё. Тут туди дупло.
Я озброївся по повній і вирушив на північ, на В Д Н Г. Схоже, там у них проблеми з нашими старими друзями. Якщо я не повернуся через кілька днів, повідом полковника і збери наших людей. Успіху!
Це Хантер. Був, да.
Ладно. Так, ладно, побігли. Так. Ага.
Хлопче, ти мене справді налякав.
Да.
Добре, що тобі вдалося. Відверто кажучи, я думав, що ти вже мрець. Майже прийшли. Ще один двір залишився.
Тут сидів чорний.
Воно та тварюка.
Їх дві, блядь.
Що ти робиш, довбню?
Ой, типа зря.
Давай уперед рушати. От лайно, ти це чуєш? Давай потроху відходити.
Так, де що, хто? Ах ти.
Он виродки, бери правого! Головне, не їсти жовтий сніг, пам'ятаєш? Ха-ха-ха. Пам'ятаєш?
Так, щось що не перезаряджається, а?
Так, хілку, хілку. Так, де він? Вон, сраний.
Ми поверталися в метро.
Ладно, а на цьому, думаю, все. Так що всім дякую за перегляд, що дивилися мене. Всім удачі і всім пока-пока.